Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Знімаю я це відео двадцять четвертого серпня, тобто в День Незалежності нашої рідної України. І хоча, коли ви будете дивитися це відео, свято буде уже пройдешнім, але тим не менш все одно хочу привітати вас усіх і побажати вам, нам наснаги, терпіння, щоб побороти нашого ворога і стати дійсно незалежною, вільною країною, яка буде йти за тільки своїми бажаннями, тільки своїми потребами і намічати свій план розвитку незалежний ні від кого. А у цьому відео ми поговоримо про книгу, яка стала відкриттям цього року для мене, яка захопила мене повністю і цілковито, в якій я знайшла все те, що я люблю в літературі, в яку я поринула і не могла відірватися до останньої сторінки, не дивлячись на те, що об'єм книги чималенький. І це книга Джона Стейнбека «На схід від Едему», або інша назва «На схід від раю». І саме в цьому відео я хочу поговорити про свої враження. Я прочитала цю книгу ще на початку місяця. Я якось довго збиралася з думками, щоб якось наважитись, ну не те, що наважитись, просто щоб це відео зробити більше якимось інформативним, але мені здається, я все одно не скажу все, що я хочу сказати, але давайте почнемо. Спочатку давайте трішки поговоримо про історію створення цього роману. Працював Стейнбек над книгою практично десять років. Сама ідея в нього виникла в сорокових, а в сорок сьомому він уже почав збирати якісь підготовчі матеріали. І він вирішує поїхати на три місяці в своє рідне містечко Салінас, де він розмовляє з знайомими, розпитує старожилів, а найголовніше читає багато газет та різних вирізок з архіву. Він розглядав такі варіанти назву, я, назви, як Саліас Велі, Моя долина, Знак Каїна, але в кінцевому результаті спинився на тій назві, яку ми маємо зараз. Уже на полицях роман з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році і насправді зустріли його без особливого ентузіазму. Насамперед через те, що Стейнбек у своїй книзі показав усі гріхи, так би сказати, провінціальної Америки. Насамперед він показав те, яким чином наживаються статки. Це відбувається за рахунок вбивств, шантажу, наклепу і так далі. Звісно, у наш час ставлення до роману змінилося. Він входить в програму і шкільних, і університетських програм. Він входить в програму, я сподіваюся, ви зрозуміли. І я від себе можу сказати, що від початку року це реально найкраща і найсильніша книга, яку я читала. Я думаю, що в мій якийсь особистий топ вона війде точно, вона вже туди війшла. Вся історія розвивається з початку ХХ століття і до закінчення Першої світової війни в долині Салінас-Веллі, це Каліфорнія. Знаєте, інколи буває таке, що читаєш автора, якийсь його опис і думаєш, боже, коли це закінчиться? Ну скільки вже можна розпливатися думкою по дереву, як то кажуть, давай вже до суті. Але з Стейнбеком сталося цілком навпаки. В нього настільки поетичні, прекрасні ці описи, що мені хотілося навпаки, щоб він ще більше їх писав. І хоча моя книга в видавництві «Ексклюзивна класика» це була там тисячу з хвостиком сторінок, але я не можу сказати, що я хоч на хвилинку е, мені було нудно, що я хотіла якусь, якісь сторінки перегорнути, пропустити. Хоч описів було не так багато, але вони настільки прекрасні, і ця долина Салінас-Веллі настільки поетично описана, що ти наче, я наче там реально побувала. Ще таким важливим антуражем у книзі є публічні будинки. Вони займають вагоме місце в історії, насамперед через те, що одна з головних героїнь має безпосереднє відношення до них. Але наскільки це круто описано, навіть важко вам передати. Там існують якісь різні публічні будинки, які якби конкурують між собою, хто там кращий, там тих підтримує поліція, ті там ще щось. Ну, це було дуже атмосферно. Я вам дуже <laughs> раджу поринути в цю книгу, навіть тільки за цього було б достатньо, але повірте, там ще стільки всього, що кожна сторінка – це витвір мистецтва. Я думаю, вже по назві зрозуміло, що ця історія має алюзію на Біблію, і насамперед це на алюзія на розділ е, буття, це історія Каїна і Авеля. Я думаю, що кожен з вас її знає і знає, чим ця історія завершилася. Але те, як її інтерпретував Стейнбек, мене до сих пір вражає, і мені здається, що мені цю книгу треба прочитати ще раз, два, не знаю, скільки потрібно її перечитати, щоб все оце мудре, глибоке, таке дійсно важливе запам'ятати і осягнути, тому що книга дуже глибока. Отож, тут представлено дві пари братів, або одного віку, або з різницею там в декілька років, тобто братів-погодків. Ми одразу не помічаємо, в чому різниця, тому що між їхніми історіями, тому що книга не маленька, і поки ми не дочитаємо якби останню сторінку, картинка ніяк не складається. Я читала і думала, а для чого нам була ось, ось ця історія, якщо головними начебто виступають ці персонажі, але потім в кінцевому результаті картинка склалася. І насамперед хочу відзначити те, наскільки співзвучні імена головних героїв з іменами персонажів з Біблії. Це Адам чи Адам, це е, Кайлеб і це Арон. Тобто ви можете е, самі почути, наскільки схожі імена. Отож, що з братами? На перший погляд здається, що їхні історії дух дуже схожі, але насправді вони дуже відрізняються. І головна різниця між ними заключається у слові «вибір». Тому що ми самі вибираємо, якими нам бути, що нам обирати, які нам вчинки робити, що нам думати, які емоції транслювати. І саме вибір є ключовою ідеєю цієї книги. Тому що, не дивлячись на те, що в кожної людини є якісь почуття злості, можливо, агресії чи якихось ще негативних емоцій, це не означає, що вона не може обрати світлу сторону. Це тільки залежить від, від неї, тому що Ви, ви, звісно, ми можемо йти за покликом, забути про якийсь розсудок і просто робити все, на що нам хочеться. Але насправді, щоб бути, не знаю, хорошою людиною, не обов'язково не мати цих негативних почуттів. Головне – зробити правильний вибір, яким ти хочеш бути сам для себе. Ще я помітила таку особливість, що в книзі є персонажі або цілковито погані, або повністю такі ідеальні, що, здається, в них взагалі нема ніяких негативних рис. Мені здається, що автор вдався до такого прийому навмисно для того, щоб, можливо, показати, знаєте, оцю розбіжність, наприклад, ну, візьмемо біблійну легенду між Каїном і Авелем. Там наче цілковите добро, а там брат вбиває брата, цілковите зло. Але насправді ми всі є потомками Каїна, не Авеля. Ми потомки не цілковитого добра, на жаль. І в кожному з нас присутні риси Каїна. І тільки від нас залежить те, якими ми будемо. Слово «Тімшелф». Насправді воно відіграє надзвичайно велику роль, хоча я не, не одразу зрозуміла, що воно настільки важливе. Вперше воно зустрічається десь всередині книги. І я якось так, знаєте, побіжно прочитала про нього, ну і пішла далі. Але насправді не варто так робити, і в кінці мені довелося повертатися і шукати, де цей уривок про це слово, щоб повністю осягнути, що це означає. Отож, слово «тімшелв» з староєврейської означає «ти можеш». Ти можеш сам обирати, яким тобі бути, ти можеш вибирати, що тобі робити, а що тобі не робити. І саме це найголовніше у цій книзі. За різними перекладами Біблії Бог говорив Каїну якби різні фрази. За, в американському перекладі це «ти будеш панувати», а в оригіналі «ти можеш панувати», тобто ти маєш вибір.
Але давньоєврейське слово «тімшел» «можеш панувати» дає людині вибір.
Можливо, це найважливіше слово на світі. Воно говорить людині, що шлях відкритий, вирішувати надається тільки їй самій. Адже якщо ти можеш панувати, то вірно і протилежне – можеш і не панувати.
Я вам дуже раджу познайомитись з цією історією. Це надзвичайна книга, це просто не вкладається в голові, як людина могла таке придумати. Я надзвичайно рада, що ця книга трапилася зі мною в цьому році, тому що я думала, що якось вже все. Не було аж таких вау-емоцій, які в мене викликала саме вона. Тому я просто буду рада, якщо ви е, залишите якісь коментарі, якщо ви читали цю книгу, і я з радістю з вами обговорю, а якщо ви не читали, то просто вам раджу це зробити, ви не пожалкуєте. А ми з вами побачимось у наступному відео. Бережіть себе!